Усім привіт! Минулого разу в огляді автоматики для парогенератора я сказав, що дана автоматика працює за принципом шим-регулювання, тобто широтно-імпульсна модуляція. Але як це виглядає на практиці? Тому сьогодні я хочу показати такий невеличкий тест. Я підключив лампочку розжарювання потужністю шістдесят ват до нашої автоматики. Все це під'єднано через ваттметр, щоб візуально ми бачили, як змінюється потужність. Зараз я буду обертати потенціометр, чим буду змінювати вихідну потужність на лампочку. Дивимося, як це виглядає на практиці. Все, ми вийшли на максимальну потужність лампочки. Показує зараз у нас п'ятдесят вісім і вісім ват. Ну і у зворотньому напрямку все відбувається аналогічно. Давайте ще раз подивимося трохи скоріше. Можна зробити, щоб лампочка ледь жевріла. Отже, тільки що ми побачили, як відбувається шим-регулювання. Ваттметр підтвердив, що автоматика справді змінює потужність, а лампочка чітко реагує на ці зміни. На мою думку, це є чудовий спосіб регулювати потужністю тена парогенератора. Як вам такий експеримент? Пишіть у коментарях. Якщо відео було цікавим, ставимо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі в наступних відео.